Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 239 заняття, тема якого перпендикулярні площини. Отже, давайте розпочнемо з того, що згадаємо, що називають перпендикулярністю. Перпендикулярністю називають той випадок, коли в нас є певний перетин певних або ліній, або площин під кутом 90 градусів. Тобто ключова вимога того, аби площини були перпендикулярними, нам необхідно, аби при їх перетині утворювався кут 90 градусів. Ось дивіться, маємо площину альфа та площину бета. Ці дві площини перетинаються та перетином утворили кут 90 градусів. То у такому випадку площини паралельні. Ось, наприклад, якщо ми кажемо дві стіни, одна стіна та друга стіна. Це дві площини в нас, да? Але в точці їх дотику вони утворюють кут 90 градусів, якщо стіни ровні. То у такому випадку ми можемо сказати, що в нас дві площини перпендикулярні. Так само і тут. Або ж, іще одна ознака. Якщо в нас в одній з площин проведена пряма, і при перетині ця площина утворює цією прямою перпендикуляр, то у такому випадку ці дві площини перпендикулярні. Тобто це дуже просто та зрозуміло. Сподіваюся, ви це зрозуміли. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань немає, тоді до зустрічі на наступному уроці.